Усі ми живемо в світі, де на кожному кроці нас чатує стрес. Нерідко саме стресовий стан, тривожність, виснаженість організму стають основними факторами у розвитку багатьох хвороб. Однією з таких хвороб є інсульт. Серед найпоширеніших наслідків після інсульту виділяють порушення мови та мовлення. Мова після інсульту може бути відсутня через ураження певних ділянок головного мозку. Заняття з логопедом неодмінно допоможуть відновити втрачені здібності. І заняття треба починати якомога раніше. Логопеди відділення фізичної та реабілітаційної медицини працюють не тільки з пацієнтами, які перенесли інсульт, а також з пацієнтами, які отримували черепно-мозкові травми та посттравматичними станами. Реабілітація – довготривалий процес, який можна порівняти з тим, як дитина вчиться ходити, вчиться зав'язувати шнурки, а також тримати ложку і так далі. Скільки ж часу займає відновлення? Все дуже індивідуально і залежить від багатьох факторів: від віку пацієнта, обсягу ураження головного мозку, а також фізичного та емоційного стану, що є дуже важливим фактором. Пані Людмила щоденно і систематично працює над собою і має великі успіхи у відновленні мовлення. Хотілося б надати декілька порад родичам пацієнтів, які мають порушення мови та мовлення. Ви повинні завжди пам'ятати, що це не хворі люди, вони просто на деякий час втратили здібності до мови та мовлення. Завжди пам'ятайте, що важко не тільки вам, але й їм, тому що вони втратили спосіб комунікації. Майте терпіння, постійно підтримуйте їх, допомагайте покращувати їхній емоційний стан. Пам'ятайте, маленькі кроки ведуть до великих перемог, і ми допоможемо вам пройти цей шлях разом.